Вправа шістсот вісімдесят шість. Заповніть у зошиті таблицю з зразком. Ну що ж, бачимо в таблиці вираз один, вираз два і квадрат суми виразів один і два. Якщо вираз один у нас три ем, вираз два а, то квадрат суми виразів один і два це дев'ять ем у квадраті плюс шість ем а плюс а в квадраті за формулою квадрата суми. Ну і вираз один у нас є в наступному рядочку, немає виразу два. Але бачимо, якщо вираз два піднести до квадрату, то вийшло чотири а в квадраті. Тобто цей вираз, мабуть, буде два а. Ну що ж, давайте перевіряти. Запишемо два а. Ну і пишемо тоді перша дія. Тобто у нас п'ять ем плюс два а. Підносимо до квадрату, щоб у нас був квадрат суми виразів один і два. Це дорівнює п'ять ем тоді до квадрату, це квадрат першого виразу. Далі додати подвоєний добуток першого та другого виразу, це п'ять ем, що множиться на два а, і додати квадрат другого виразу, це буде два а до квадрату. А це дорівнює п'ять ем до квадрату, п'ять ем на п'ять ем, це буде двадцять п'ять ем у квадраті. Додати два помножити на п'ять це десять, помножити на два це двадцять. двадцять ем, що множиться на а, це буде ем а. І додати два а в квадраті, два а помножити на два а, це буде чотири а в квадраті. Є. Переходимо до другого завдання. Тут невідомий вираз один, другий вираз чотири а, а в результаті квадрат першого виразу це одна шістнадцята м у квадраті. Тоді цей вираз має бути одна четверта м. Перевіряємо. одна четверта, пишемо m. Дивимося, чи це так. Отже, записуємо друга дія. одна четверта m плюс чотири а до квадрату. Це дорівнює. Квадрат першого виразу це буде одна четверта m до квадрату. Далі додати подвоєний добуток першого та другого виразу. Це буде два, що множиться. Перший вираз у нас одна четверта m, що множиться, а другий вираз чотири а. Так, додати. І квадрат другого виразу це чотири а до квадрату. Це дорівнює. Ну що ж, одна четверта m до квадрату це буде одна шістнадцята. M помножити на m це буде m у квадраті. Далі додати. Тут у нас є в чисельнику і знаменнику число чотири, скорочуємо, це буде одиниця. То додати буде два, що множиться на ма. Ну і додати чотири а помножити на чотири а, це буде шістнадцять а в квадраті.
Є? Ну що ж, у нас вийшло, як і повинно було вийти, то дійсно у нас вийшло там, що замість першого виразу це одна четверта. Так, переходимо тоді до наступного рядочка. У нас вираз один нуль цілих шість десятих м, а вираз два п'ять а. Записуємо тоді третя дія. То у нас нуль цілих шість десятих м плюс п'ять а підносимо до квадрату. Квадрат першого виразу це буде нуль цілих шість десятих м до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу. Це нуль цілих шість десятих, що множиться на п'ять а. Додати і квадрат другого виразу це п'ять а до квадрату. Це дорівнює. нуль цілих шість десятих у квадрату, в квадраті це нуль цілих тридцять шість сотих m у квадраті. Далі два помножити на п'ять це десять, десять помножити на нуль цілих шість десятих це буде плюс шість ма. Так, і додати. Ну і п'ять а до квадрату це двадцять п'ять а в квадраті. Є. Ну що ж, записуємо тоді в нашій таблиці, що квадрат суми виразів один і два це буде нуль цілих тридцять шість сотих m у квадраті плюс шість ем а плюс двадцять п'ять а в квадраті. Є? Ну і останній вираз. В результаті у нас вийшло квадрату першого виразу одна дев'ята m у квадраті, то сам вираз у нас буде одна третя m. В результаті у нас вийшло вісімдесят один а в квадраті, то сам вираз дев'ять а другий. Перевіряємо. В четвертій дії ми записуємо, що одна третя m плюс дев'ять а до квадрату це дорівнює. Квадрат першого виразу це одна третя m до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу одна третя m, що множиться на дев'ять а, і додати квадрат другого виразу це дев'ять а до квадрату. Це дорівнює. одна третя m до квадрату це буде одна дев'ята, m до квадрату це m у квадраті. Далі додати. Тут у нас множник є три чисельнику і знаменнику. три, що ділиться на три, це буде один, дев'ять, що ділиться на три, це буде три. Тоді два, що множиться на три, це буде шість. І є ем а. Так, і додати дев'ять, що множиться на дев'ять, це дев'ять а в квадраті, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. І ще залишиться а в квадраті. У нас вийшло, як і мало вийти, одна дев'ята m у квадраті плюс шість ем а плюс вісімдесят один а у квадраті. Все, таблицю заповнено.